Богуславщина – край, де природа, історія та культура переплітаються в унікальну гармонію. Тут кожна стежка веде до чарівних краєвидів, а кожна легенда оживає у шепоті вікових лісів і річкових хвиль. Наш туристичний проєкт «Стежками Богуславщини» створений для того, щоб розкрити перед вами сховані скарби цієї землі, мальовничі пейзажі, автентичну архітектуру, традиції, які зберігались крізь століття, та гостинність, що зігріває душу. Першою архітектурною пам'яткою при в'їзді в місто є костел. Перший дерев'яний костел під титулом «Зіслання Святого Духа в Богуславі» збудували біля базарної площі в центрі міста 1789 року коштами Францишка Жевуського. Правда, за непідтвердженою інформацією, католицька святиня існувала тут ще 1654 року. Але 30 серпня 1817 року храм згорів під час пожежі, яка охопила й центральну частину міста. Замість нього над передмісті 1819 року розпочалось будівництво сучасного мурованого костелу за кошти Олександри Браніцької та її сина Владислава. При святині працювала парафіяльна школа, було також споруджено парафіяльний будинок. У 20-ті роки ХХ століття костел пограбували і закрили, більшість католиків репресували. Храм було перебудовано, а купол зруйновано. Кам'яниця – це найстаріша будівля в Богуславі, яку побудували ще у 1726 році. Будова створювалася для єврейської релігійної школи, яка має назву Хедер. Товщина стін досягає 1 метр 20 сантиметрів, а під будинком знаходяться глибокі підвали. Під час Другої світової війни у кам'яниці знаходилась в'язниця гестапо. Сьогодні в будівлі знаходиться музей народних промислів, який можна відвідати за попередньою домовленості. На одній із сторін кам'яниці розміщений портрет Ярослава Мудрого. Пам'ятник Ярославу Мудрому – це монумент, присвячений засновнику міста, який у 1032 році наказав збудувати в гирлі річки Богуславки місто-фортецю, яке було назване Богуславлем. А сьогодні це Богуслав. Започаткував промислове ткацтво в Богуславі Юзеф Покрас, який володів місцевою суконною фабрикою. Житловий будинок купця Покраса в центрі Богуслава збудований в 1887 році. На той час це була найімпозантніша будівля в місті, яку спроєктував київський архітектор Андрій Краус, який є автором проєктів багатьох будинків, зведених у Києві наприкінці 1890-х, початку 1900-х років. Сьогодні це адміністративна будівля нашого міста.
Аліпій Галик – київський живописець і гравер. Ієромонах, народився в Богуславі у 1685 році. Іконописець Києво-Печерської лаври, керівник Лаврської іконописної майстерні. Він писав ікони, композиції на біблійні сюжети, портрети сучасників. Краєзнавчий музей Богуславщини. Колись у цьому будинку, що має вже більше 100 років історії, була школа, а зараз розташувався там чудовий музей історії Богуславщини, де можна побачити багато цікавих експонатів: скіфські побутові предмети, релігії. Родзинкою цього музею є оформлення приміщень. Кожна зала виконана як окрема територія, що відповідає певній епосі. Так, в одній кімнаті відтворено печеру кам'яного віку, а у іншій звичайнісінька сільська хата. Далі можна побачити інтер'єри Богуславського замку. Цікаві елементи декору та наявність великої кількості артефактів приваблюють поціновувачів історії рідного краю. У 1863 році в Богуславі було три синагоги. Одна з них збереглася й по сьогодні. Це територія сучасного ресторанного комплексу «Українка». Поряд знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ми дуже пишаємося, що він неодноразово був гостем нашого чудового міста. Також недалеко знаходиться пам'ятник героям, які віддали своє життя за Україну. В історичній частині міста поряд з ринком є церква, яка є пам'яткою архітектури національного значення. Окрім своєї історичної цінності та цікавої історії, культова споруда приваблює ще й зовнішньою величчю, збудована за проєктом невідомого автора у стилі пізнього класицизму. Богуславське гранітне оголення, або так звана гранітна яма, являє собою гранітний острів із валунів, що хаотично розкидані між двома рукавами річки Рось. Вчені припускають, що вік цих каменів сягає 2 мільярди років. Скелі з червоного сірого граніту здіймаються у висоту на 10-12 метрів. Ще однією прикрасою міста є пішохідний міст, міст закоханих, з якого відкривається неймовірний вигляд на річку й каньйон. Також навколо нього є невелика мережа водоспадів, у яких можна приймати гідромасажні ванни.
Добрий ангел Кобзаря – так по праву називали Івана Сошенка, адже свого часу саме він приклав максимум зусиль, щоб організувати викуп Тараса Шевченка із кріпацтва, а потім і запросив до себе жити. Завітавши до Богуслава, обов'язково відвідайте музей Сошенка, який було відкрито в 1973 році у будиночку його батька, де провів свої дитячі роки малий Івась. Експонати, що розміщені у трьох кімнатах, ознайомлять вас з дитинством, юністю талановитого художника, його малюнками та ескізами. Тут же на музейному подвір'ї встановлено погруддя Івана Максимовича, робота скульптора Копайгорненко. Лобунка – найвища точка Богуслава. Пісні біля багаття, свіже повітря та все місто як на долоні. Всім цим можна насолодитись на горі Лобунка, де згодом планують створити сучасний екопарк. Пам'ятник Богуславській Роксолані, робота скульптора Марії Короткевич, встановлено на скелястому березі Великого острова, що омивається водами річки Рось. На місці, де колись стояла Покровська церква, священником якої, за народними переказами, був батько Марусі. Навколо пам'ятнику розкинувся ландшафтний парк Богуславель, місце, в якому зустрічаються і сірі, й рожеві граніти. За словами місцевих, якщо загадати бажання, стоячи біля гранітних валунів, то воно обов'язково здійсниться.
Музей-садиба Марка Вовчка в Богуславі є філіалом Музею історії Богуславщини. Його відкрили в 1985 році на честь сторіччя перебування Марії Вілінської, письменниці, відомої під псевдонімом Марко Вовчок, в Богуславі у будинку, де вона проживала з 1885-1086 років. Музейний фонд складається з близько 500 експонатів та представлений у п'яти виставкових кімнатах. Центральна площа міста. На площі розміщена мобільна інформаційна виставка героїв російсько-української війни. Віддати шану героям можна також на Алеї Слави, яку відкрили цьогоріч.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де боги.
Пам'ятник Шолом Алейхему, який неодноразово бував у Богуславі та описував його мешканців у своїх творах. Іван Семенович Нечуй-Левицький навчався і навіть деякий час працював у Богуславському духовному училищі. У місті працює універсальний навчально-тренувальний центр «Льодограй». Це найсучасніша льодова арена України. На базі комплексу діють школи хокею та фігурного катання, хореографічна зала. Регулярно проходять змагання світового рівня.
Богуславський Свято-Миколаївський монастир, який стоїть на крутій скелі над красунею Россю, милують око навколишні краєвиди, зачаровують душу якийсь незбагнений спокій та благодать. Це незвичайне місце. Цікава його історія. Великі люди зійшли у широкий світ з його порога. Заснований наш духовний оберіг у 19 столітті в селі Лісовичі Таращанського району. Рятуючи рідну обитель від монголо-татарської орди, монахи перенесли храм спочатку у село Хохітва поблизу Богуслава, в урочище Чернечий Яр, а згодом і на Богуславську кручу. Було знайдено кілька стародавніх церковних книг, які свідчать, що головна церква монастиря звалася Різдва Пресвятої Богородиці. З них же видно, що монастир мав прихожан як в самому Богуславі, так і в селі Хохітва, яке до 1751 року не мало своєї церкви і належало монастирю. На теперішнє місце, де колись був монастирський хутір, його, як вважають, перенесено на початку 19 століття. Там було зведено дерев'яну церкву в ім'я Святого Миколая. Богуславський монастир тоді став називатись Миколаївським. Прямуючи від Свято-Миколаївського монастиря, обов'язково завітайте до Богуславського вищого професійного училища сфери послуг. Історія училища налічує понад 60 років. За цей період було випущено десятки тисяч кваліфікованих робітників з таких професій: кухарі, закрійники, швачки, кравці, в'язальники, секретарі керівника, обліковці, візажисти, манікюрники. Вишивка – оберіг українського народу. У давнину вишивка в одязі мала обрядове значення. Вишиті речі були одним з оберегів, які мали захищати людину від злих духів. Вони мали містичне значення, тому особлива увага приділяється вишивці, як закодовані слова, символи та візерунки. Вони були оберегами для чоловіків, жінок та дітей. На базі нашого училища ви можете пройти майстер-клас. Це вишивка оберегу із закодованою символікою. В нашому навчальному закладі ви зможете скуштувати старовинні страви Богуславщини, а саме закуска по-богуславськи, капусняк з бульбениками, шпундру, налисники з яблуками або вареники з сиром, узвар із сухофруктів з чебрецем. Окрасою училища є зразковий театр мод «Перлина Росі».
Там, де розтече, вода піниться, скільки бачив я, скільки знав, ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Вперше тут в житті дівчину зустрів, полюбив її, покохав, тому рідний мій, серцю близький він, мій вечірній Богуслав. Часто згадую я ту вулицю, і над річкою явори, де ходили ми, де любилися в ті прекрасні вечори, де ходили ми, де любилися в ті прекрасні вечори. Ляжуть сутінки, ніжно світиться мій вечірній Богуслав. Ляжуть сутінки.
Українська хустка не тільки предмет одягу, а й оберіг жіночої вроди. Вона завжди символізувала достаток, родинність та спадковість. Методів зав'язування хустки існує понад 50. Кожному регіону України притаманні свої способи з вузлами, китицями, крилами. А хусткування – це процес перетворення сучасної жінки на берегиню роду за допомогою хустки. Майже в кожної жінки в гардеробі є хустка, яка відображає українські традиції, історію та нашу ідентичність.
Пригадуєте уявлення давніх людей про те, що земля стоїть на величезній черепасі, яка тримає на собі трьох слонів? Богуславський фонтан – це величезна черепаха, на ній стоять три слони. Щоправда, символізує фонтан не давнє уявлення людей про влаштування світу, а три гори, що їх підтримують, на яких стоїть наше місто. Це гора Бублейна, Замкова та Лобунка. А слони теж мають імена. Це три невеличкі річечки, які протікають місто між трьома горами – Богуславка, Каряченка та Корсунка. Проєкт «Київщина туристична» відкриває унікальну красу одного з найбільш мальовничих куточків нашої області. Завдяки розробленим маршрутам туристи мають можливість зануритися в історію, культуру та природні багатства Богуславщини. Цей проєкт сприяє не тільки популяризації регіону, але й його сталому розвитку, адже туризм стає одним із елементів збереження культурної спадщини та підтримки місцевих громад.
Проєкт дарує людям можливість доторкнутися до справжньої душі України та відчути гармонію з природою та історією. Тож запрошуємо вирушити в подорож, яка змінить ваше уявлення про багатство рідного краю.